Місцеві бюджети готуються до втрати сотень мільйонів гривень надходжень через вилучення частини податків до центрального бюджету. Під час засідання Чернігівського офісу Конгресу місцевих та регіональних влад очільник Ніжина Олександр Кодола звернувся до центральної влади з проханням підтримати громади і залишити П Д Ф О в місцевих бюджетах.
Мене як керівника міста і всіх очільників громад дуже турбує процес формування державного бюджету, оскільки е, ми би просили, щоб шістдесят чотири відсотки П Д Ф О залишались е, в доходах наших громад, щоб була збережена е, надходження єдиного податку, е, залишення реверсної дотації в бюджетах територіальних громад.
Надо было добавить, конечно. Какие документы подобные? Уже область первая, я же поняла, из указной, да?
Це ті питання, які нас турбують.
Окремо мер Ніжина звернув увагу на болюче питання для всієї Чернігівщини – забезпечення безкоштовним харчуванням дітей, які постраждали від війни. Без державної субвенції Ніжинська громада, на жаль, не зможе надавати таку пільгу у двадцять п'ятому році.
На жаль, Чернігівщина визнана зоною бойових дій, і сьогодні бюджети громад вимушені нести дуже серйозні витрати на пільгове харчування дітей війни. Зокрема, по місту Ніжину ми порахували наступний рік, нам необхідно сімдесят два мільйони гривень, щоб надати таку пільгу всім дітям війни. У зв'язку з тим, що сьогодні доходи наших бюджетів дуже скромні, на жаль, ми таку пільгу на наступний рік не зможемо додати, надати. І тому ми сьогодні звертаємося до центральної влади надати таку субвенцію саме громадам Чернігівщини, щоб ми могли цю пільгу надавати нашим маленьким ніжинцям.
Міський голова Ніжина закликає на важливості єднання громад та народних депутатів при формуванні державного бюджету на двадцять п'ятий рік.
Шановна громада, ми з вами стоїмо перед серйозними викликами, які вплинуть на кожного з нас вже наступного року. Наша громада може втратити близько двохсот мільйонів гривень, а це тридцять три відсотки всього нашого бюджету. Проект закону про бюджет на наступний рік передбачає вилучення частини податків з місцевого бюджету. Що це означає для нас? Перш за все, це зменшення фінансування освіти, це зменшення фінансування медицини та неспроможність допомагати нашим хлопцям на передовій. Цього року, навіть після вилучення військового та силового П Д Ф О, видатки воєнного стану в місті Ніжині становлять сорок мільйонів гривень. А це підтримка військових частин, це будівництво та ремонт укриттів, це соціальні виплати військовим та членам їх сімей.
В таких умовах не може бути й мови про розвиток громади, а лишень про виживання. Це критична ситуація, резюмує мер Ніжина Олександр Кодола.